Василь Семаненко, Василя Опанаса Крокове. Оповідальне. <плес> Ніхто не розумів, що велготів до і схоребрий каратель. Але всі бачили, як з його рота виповзали гадюки. Вони довго сичали у вухах, а потім їхнє сичання перекладав на людську мову переляканий учитель сусіднього села. Він каже, що під вашим хутором вчора застрелено троє солдатів, якби це трапилося тут, вони б забили всіх до одного, а так хочуть повісти лише тих, у кого всі в сім'ях є партизани. Якщо ви не видасте партизанських родичів, то будьте знищені всі. 200 дідів, бабів, жінок та дітей стояли під божевільно гарячим сонцем. Але їм було холодно, цілком морозу струманіли з чорних отворів автоматів і кулеметів, націлених у всіх разом і ні в кого зокрема. Над, натовп, над натовпом висіли перед шнивна спека і передсмертне мовчання. Потім знову за Сесінського роту поповзли гадюки. Він каже, що ви можете мовчати ще 10 хвилин. А тоді він звелить стріляти. Десять хвилин. Бігали з мошки по чолах, десять хвилин стікало мовчанням сонце, десять хвилин за добілими очима вдивлялися в закручений шпориш, ніби хотіли віднайти в ньому який порятунок. Потім натовп заврушився, і озерце людей вихлюбувало наперед тисячолітнього опанаса Крокву. Він забув навіть уклонитися людям, а пішов прямо на вчителя. «Скажи цьому кнурові! Що то мої сини забили тих вилупків. І скажи, хай не сміють мене бити, бо я коростявий. Хай просто вішають. Скільки ваших синів у лісі, переклав учитель запитання сесорця. Та всі до одного. А хто у вас є дома? Була баба та вмерла. А що тобі язик не відсох? Висунулася з юрби сива жіноча постать, хіба на яке століття молодша від Опанаса? Живою йому на до могили кладе, та ще й прилюдно. Не втечеш ти від мене і роди, на той світ. Есесіц реготав довго і смачно, коли вчитель переклав йому цей монолог старої. Це ваша баба? спитав Опанаса. М -м -м. Моя. А чия же ще?» Правду казав дід, що ваші сини в партизанах, допитувалися в баби. А правду! Хіба такий збреше? Усі соколята наші в лісі гніздяться. Їх повісили на гігантському в'язі біля колишньої церковки. Здивованими очима дивилися вони на врятованих ними людей і показували вслід карателям свої сині прикушені язики. Опана з роду не мав дітей. А баба Ориса, що поєдналася з ним вірьовкою, ніколи не була його дружиною. Кажуть, у юності вони дуже кохалися і хотіли побратись, але батьки не дозволили, видали Орисю забагатшого. Може, це правда, а може, людська фантазія творить нову легенду про велику любов, яка вже на смертному одрі зачала життя.